Всім привіт! Пропоную починати. Сьогодні в нас зустріч, онлайн-зустріч нашого ком'юніті Wtech, міжнародного ком'юніті, яке об'єднує жінок у технологіях та онлайн-бізнесі в Україні по всьому світові. Зараз ми є в 10 країнах, і ми допомагаємо жінкам як в Україні, так у Європі, UK та США об'єднатися заради однієї мети, а це підтримка економічного фронту та підтримка одна одної. Сьогодні в нас надважлива тема. Ми будемо говорити про військовий облік жінок та особливості умови для ФОП. Це дуже нагальна тема, і ми постійно це обговорюємо в чаті Wtech та між нами, тому ми дуже вдячні, що сьогодні Марина Крамарєва, Head of IT Outsourcing Service, компанія Smart Solutions, згодилась розповісти нам, що ж таки змінилось у законі, як це взагалі для нас це буде відбуватися. А Марина має більше ніж 15 років досвіду у сфері фінансів та бухгалтерського обліку та більше ніж 2000 клієнтів у США, Німеччині, Франції, Бельгії, Ізраїлю та Великобританії. Тож цей досвід буде неймовірний для нас. Дякую, Марино, що ти з нами поділишся ним. І щодо таймінгу. Сьогодні 20 хвилин Марина розповість про свій досвід та на що нам чекати наступні місяці. І потім буде 20 хвилин на питання та відповіді від нашої аудиторії. Тож, Марино, тобі слово. Дякую тобі.
Привіт, друзі! Дуже рада, що ми змогли зібратися. Тема дійсно цікава, і вона нас почала турбувати іще в минулому році, тому що насправді почали говорити про облік, військовий облік для жінок в жовтні минулого року. І, можливо, хтось пам'ятає, майже всі спеціальності підпадали під перечень. Чому я дуже добре запам'ятала? Тому що в мене в колективі дуже багато бухгалтерів, які супроводжують ФОПів, і самі перші бухгалтери почали боятися, трішки там хвилюватися, що тепер нас всіх заберуть до армії, що це буде і так далі. І причому це було до війни. А коли в Україні ввели військове положення, закон не змінювався, просто йшов той час, коли з 1 жовтня цього року все-таки мали нас поставити до військового обліку. Почну я із самого головного. Це те, що всі вже видихнули, це те, що обов'язкова постановка на облік для жінок перенесена рівно на рік. Тобто в цьому році, 1 жовтня 2022 року, не буде ніякого військового обліку для жінок. Він переноситься на 1 жовтня 2023 року. За цей рік у нас планується іще перечень змін до законодавства, що зробить цей закон більш гнучким для жінок. А насамперед, які будуть зміни, які ми чекаємо зміни, і про ці зміни вже безпосередньо заявила в себе на сторінці Ганна Маляр, про що будуть клопотати і чого ми маємо чекати. Найперше, це те, що облік для жінок планують зробити лише виключно добровільним. Тобто обов'язково примусово обліку не буде. Тобто це щось на зразок таких добровольчих батальйонів, формування добровольчих батальйонів. А далі те, що ми чекаємо по змінах, і я думаю, що це все-таки супер важливо, це скорочення спеціальностей, які підлягають до військового обліку. Наразі ми знаємо, що перечень спеціальностей, вона супер роздута, тобто практично кожна жінка підпадає під той перечень, який є у спеціальностях для військового обліку жінок. Це і бухгалтери, і економісти, IT-фахівці, всі IT-фахівці, медицина, харчовий блок, тобто такий надзвичайно великий, обширний сегмент. По суті, лишилися тільки без перечня, це там якісь агроблоки, і то, якщо ми говоримо про агроблоки, то ті ж самі бухгалтера, які ведуть аграріїв, вони все одно підпадають, наразі вони підпадають до перечню спеціальностей. То якщо ми говоримо про зміни, то наразі є пропозиція до змін законопроекту лишити всього 3 блоки спеціальностей, які будуть для жінок, які підпадають під постановку на облік. Це є медицина, це є харчовий блок і це є радіомеханіка. Тобто ці три основні блоки, які сформувала держава щодо спеціальностей, які в майбутньому можуть підпадати під облік для жінок. Що важливо ще визначити, це за рахунок того, як ми працювали, і ми отримували дуже багато запитань, ми вже почали говорити про спеціальності від ФОПів, чи впливає взагалі їх коди КВЕД до цього перечню спеціальностей. Так як ми говоримо, наразі ще змін в законодавство не внесено, і IT-фахівці підпадають під облік для жінок.
То більшість наших клієнтів прям почали писати запитання стосовно того, можливо, нам потрібно змінити коди КВЕД, або там щось, подивіться, будь ласка, чи підпадаю я під військовий облік, або давайте там замінимо так, щоб я не підпадала під військовий облік і так далі. То хочу відразу відповісти на це запитання. Дуже важливо розуміти, що ФОП взагалі не має ніякого відношення до військового обліку, тому що на військовий облік стають виключно фізичні особи. Тобто фізична особа-підприємець – це є звичайний підприємець, то призиваються і обліковуються виключно фізичні особи. Тобто тут постає запитання, як же будуть в нас тоді обліковувати цю спеціальність. І, до речі, із цим запитанням я особисто звернулася до військкомата, тому що мене саму бентежило це питання за рахунок того, що, допустимо, я маю дві вищих освіти і за дипломом маю дві спеціальності, а працюю взагалі на третій. Тобто, яка там не супер прям так зв'язана. Є дотичні, звичайно, напрямки, але ж все одно. І я розумію, що взагалі в сучасному світі спеціальність по диплому і те, ким працює людина, це може бути кардинально різні спеціальності. На що мені відповіли у військкоматі, що в них наразі немає чіткого визначення, по чому ж вони будуть оприділяти для себе цю спеціальність. Чи вони будуть робити запити до компаній, де зараз працює ця людина, і витягувати, на яку посаду вона займає, і звідти прирівнювати до того перечню чи іншого перечню спеціальностей. Чи ж це буде диплом? Але взявши інтерв'ю із декількома військкоматами, то все-таки прийшла до висновку, що наразі працівники військкомату, вони схиляються, що якраз спеціальність буде оприділятися за дипломом. Чому за дипломом? Тому що всі дипломи внесені в єдиний державний реєстр або мають бути внесені, заархівовані. Ми всі йдемо до того, щоб у нас був один єдиний державний реєстр. І це є, по-перше, прозорість, а по-друге, багато було коментарів від працівників військкомату, що людина, якщо навчається там 6 років, вона здобуває освіту, в будь-якому разі вона має мати мінімум теоретичні, фахові якісь здібності.
Тому, якщо ми говоримо про спеціальність, ми можемо зараз закріпитися на тому, що більш за все, що наша спеціальність буде визначатися по диплому. Тобто ми орієнтуємося на перечень, який у нас буде закріплений по результату і офіційне законодавства для жінок, які підпадають до військового обліку. Чи він залишиться цей обширний, чи все-таки він скоротиться до цих трьох основних ланок. І потім ми просто прирівнюємо свій диплом до цього перечню і самі розуміємо, підпадаємо ми під облік чи не підпадаємо під облік. Тобто все надзвичайно просто. І тут ми розуміємо, що не види діяльності, не ФОП, не тільки ми працюємо наразі, геть не має відношення до цього перечню спеціальностей, тому що, повторюсь, більш за все, що буде оприділятися це по диплому. Але я дуже люблю слідкувати за сторінкою, особливо Ганни Маляр, за новинами, і вона досить багато писала стосовно жінок, і стосовно саме жінок на війні, і стосовно постановки на військовий облік жінок. То ще до внесення змін законодавства і перенесення даної процедури на один рік, вона говорила, що не було жодного ще прецедента, коли призвали жінку поза її волею. Тому ми все-таки максимально ставимо ставки на те, що в майбутньому році мобілізація для жінок, вона буде все-таки добровільною, тобто це не буде примусова операція. Але в будь-якому разі, навіть наразі, спираючись на сам закон без змін, він носить в собі досить великий перечень для жінок, котрі не підпадають до мобілізації. Це жінки, чиї чоловіки є військовослужбовцями, це жінки, котрі доглядають за дитиною до 3 років, тобто знаходяться в декретній відпустці, це вагітні жінки, це жінки, котрі доглядають батьків-інвалідів, або чоловіка, або дитина-інвалід. І так, зараз ще підгляну. Так, це жінки, які не підпадають по віку, все те ж саме, як і у чоловіків, це до 18 років і після 60 років. І жінки, які відбувають покарання, тобто вони мають або наразі засуджені, або в них є, як нас правильно зветься, так, які засуджені або відбувають покарання, <laughs> все я правильно сказала. Ось. Тому обмеження ці є, вони прописані в законодавстві, тобто в будь-якому разі вони не зміняться і змін до цього не буде. Тому можу тут заспокоїти максимально. У нас є, підводячи, да, підсумки, ми трішки, мабуть, навіть раніше закінчуємо. Підводячи підсумки, говоримо те, що у нас на рік мобілізація, облік для жінок віддвигається. Далі ми чекаємо за цей рік, що все-таки мобілізація для жінок буде добровільною. Чекаємо про те, що буде скорочено список спеціальностей, тому що наразі список спеціальностей дуже роздутий. І чекаємо все-таки про те, що саме розуміння, що ж є спеціальністю, буде вже конкретно прописане і мати якісь нормативи.
Марина, дякую тобі дуже за дуже крутий виступ. Насправді я зараз передивлялась питання, що ставили дівчата до нашого вебінару. Я можу сказати, що ти відповіла на всі питання. Тобто це було найефективніші 15 хвилин мого дня, <laughs> насправді. В нас є два питання, що є у чаті. Перше, від Івани. Якщо за дипломом спеціаліст підлягає військовому обліку, але вона ФОП, то виходить, що все ж не підлягає обліку чи ні? Щось заплутались. Давай ще раз про це поговоримо.
Дивіться, ось тут дуже важливо зрозуміти, що військовому обліку підлягають виключно фізичні особи. Тобто це людина, ось я є громадян України, я фізична особа. Тобто ФОП геть не має ніякого відношення до постановки на військовий облік, тому що ми йдемо ставити на військовий облік себе як громадянина України, як фізичну особу. Тобто різниці немає, які у вас там кведи у ФОПа, ФОП чи не ФОП, є, можливо, у вас там ТОВка, чи ви директор компанії, засновник компанії, тобто будь-які, якщо у вас є підприємницька діяльність, вона геть вас не зв'язує із тим, що як громадянин України через рік ви маєте стати на цей військовий облік.
І ще одне, чи є підстави заборон виїзду жінок за кордон?
Той рік, який у нас є в запасі, Ми не підпадаємо, ну, взагалі під ніякі заборони, все лишається так, як було до 1 жовтня 22-го, такі ж самі норми у нас діють до 1 жовтня 23-го року. Стосовно виїзду, обмеження виїзду жінок в 23-му році, поки ніхто нічого не заявляє. Єдине, що, знову ж таки, на своїй сторінці Ганна Маляр написала, що такого вони не передбачають. Тобто прям норми законодавства зараз такої немає. Якщо ми зараз керуємося, от що дуже ще важливо зрозуміти, наразі ми керуємося загальним законом про мобілізацію. Тобто це не суперновий закон, спеціально розроблений для жінок. Ні. <laughs> Це загальний закон про мобілізацію, просто під який начебто жінки згідно цього закону мали стати на облік.
Угу.
Ось, і все.
А стосовно жінок-медиків, немає ніяких поправок?
Ні.
Нема більше.
Ні.
Добре. І, Марин, питання від мене. Я зрозуміла, що це на 2022 рік, до жовтня 2023-го, але ми ж розуміємо, що можуть бути ще поправочки, так? І цей закон може змінитися знову. Чи ми можемо бути впевненими, що це буде так до жовтня 2023 року? Твоя думка. Наскільки нам потрібно бути готовими і перевіряти зміни до закону?
Дивіться, стосовно впевненості в завтрашньому дні, єдине, в чому я впевнена, це в нашій перемозі. <laughs> Це чесно скажу.
<laughs> Дякую.
В цьому в мене немає сумніву. Стосовно впевненості в змін наших законодавствах, в мене прям такого немає 100%. Але дивіться, якщо ми дивимося просто на практику минулого періоду, у нас облік мав бути 1 жовтня 22-го розпочатися, незважаючи на те, що у нас велося військове положення, незважаючи на те, що у нас були хвилі мобілізації, ніхто до цього часу ніяк не мобілізував жінок.
Угу.
І я вважаю, що насправді в нас досить грамотне керівництво і є розуміння військової тактики, і нікому не потрібно люди, які будуть, ну, по-чесному, їсти державний бюджет. Тобто краще, щоб жінки працювали і платили податки, чим вони мобілізувалися, і так досить військових дійсно тим, яким потрібно виплачувати і котрих потрібно забезпечувати. Тому я б сказала, що ні, що все-таки цей рік має бути стабільним.
Добре. Дякую, це була вичерпна. І слава Україні.
Героям слава!
Так. Що ж, ще одне, ще два питання. Так, від Аліни. Добровільно, тобто не буде жодних покарань за невступ до обліку.
І треба ще раз. Я так розумію, що добровільно значить добровільно. Так, Марина?
Так, дивіться, зараз наразі що ми маємо? От прямо наразі. Це закон, який має набути чинності для жінок з 1 жовтня 2023 року. Це поставити на облік всіх жінок, котрі підпадають по спеціальностям відведеним і по фахам. Наразі немає змін в перечні спеціальностей, тобто це до сих пір ось цей розширений перечень, де є всі IT-фахівці, економісти, бухгалтери, кадровики, харчовий блок і так далі.
Угу.
Але планується внести поправки в цей закон протягом цього року. Перша поправка – це зменшення списку спеціальностей, друга поправка – це добровільний облік жінок.
Угу.
Тобто наразі цієї поправки немає.
Добре. Дякую. І ще одне питання від Анни. Бачила, що в реєстрі освіти написано, що там дані з 2012 року. Якщо отримали до цього року диплом, то я так розумію, що даних в базі про мою освіту нема. І я по факту можу, якщо що, сказати, що я без вищої освіти. Відразу бачимо, що розумні люди <laughs> зібралися тут.
Пішли, як ми називаємо, різні моделі. Да? <laughs> Моделюємо ситуацію, якщо я зроблю так. Дивіться, говорю зараз не своїми словами, говорю зі слів працівників військкомату, тому що я задавала схожі питання, також там були свої думки. Наразі військкомати передали запити в усі вищі заклади дістати архівні дипломи і все почати вносити в єдиний реєстр. Тобто підготовка йде в цьому руслі, саме мати інформацію в єдиному реєстрі освіти, в тому числі архівних документів. Тобто ми можемо зрозуміти, що наразі, якщо ми беремо жінок віком до 60 років, вони всі мають війти в єдину базу і піднятий має бути архів.
Я зрозуміла, Марина, що нас не змусять йти до армії, все добровільно, але якщо деякі там категорії дівчат будуть мати, вони будуть повинні йти до армії, можливо, через там, після жовтня. І якщо буде відхилення від зобов'язань, можна так сказати, Що за це, чи буде за це адміністративне покарання чи кримінальне?
Це кримінальне покарання, так як я і сказала, ми регулюємося єдиним законом про мобілізацію, і це не є окремий закон спеціальний для жінок. Тобто він є один єдиний, як для чоловіків і для жінок, і ухилення від призову несе за собою кримінальну відповідальність.
Тож, я так розумію, що ми відповіли на всі питання, які були поставлені. Я думаю, що, Марина, чи можуть дівчата тобі писати, можливо, питати потім після вебінару, дати якісь особисті консультації, якщо в них залишиться питання, чи є така можливість?
Звичайно, без проблем.
Супер. У нас найкрутіші спікери у Wtech. Дякую тобі. Тож, це був вебінар від Wtech та Smart Solutions. Ми дуже вдячні нашому спікеру, дякуємо нашій крутій аудиторії. Цей вебінар буде у записі, ви можете передивитися і запам'ятати, вивчити все, про що ми говорили, і до зустрічі тоді на інших вебінарах. Дякую вам.
До зустрічі, спасибі, гарного вечора.